В одну мить із пострілом снайпера я втратила все і водночас. І вже 8 місяців блукаю по нашій хаті як тінь, тому що залишилася в хаті сама. Наш синочок живе у Києві, а я залишилася із своїм сумом, із своєю печаллю, із невигойною своєю раною в душі і серці, тугою за моїм коханим. Від великої любові народилася ось ця книга, яку я назвала «Кохання, розстріляне снайпером». Кохання, в яке стріляв снайпер, але воно не вмируще, тому що незнищенне. Минуло 8 місяців, але я не знімаю обручки своєї руки. Я не дозволяю в засобах масової інформації називати мене вдовою. Я залишаюся дружиною. Дружиною Героя Небесної Сотні Сергія Михайловича Бондарчука, якого я все життя любила, люблю і буду любити, доки буде битися моє серце. Сьогодні із своїм болем, із своєю любов'ю я прийшла до вас презентувати свою книгу. Ця книга стала моїм подарунком моєму коханому чоловікові до дня його народження, 9 вересня. 9 вересня йому виповнилося б 53. Виповнилося б, якби не постріл снайпера. Снайпер стріляв в нього такою кулею, яка не давала шансів на життя. Його вбито кулею зі зміщеним центром, яка куди б не влучила, нівечила все всередині. І синочок привіз свого тата із Києва, його бездиханне тіло додому у Старокостянтинів. І я зустрічала вже свого коханого в нашій хаті в труні, на превеликий жаль. І ось, сидячи над його бездиханним тілом, вночі оплакуючи мого коханого, я написала йому лист. Я написала останній лист моїй студентській любові, моєму коханому чоловікові. Цей лист був надрукований у всіх газетах міста Старокостянтинова та Старокостянтинівського району із нашими портретами. А я поклала свій лист до серця свого коханого. І з моїм листом його й поховали під вишиванкою, де я бачила целофан і рубці, тому що тіло було понівечене, і син привіз висновки лікарів. Пошкоджено всі внутрішні органи внаслідок вогнепального поранення.